Вітаю, друзі! Настав час канапок. Я взагалі люблю їх готувати і не тільки до святкового столу, а роблю ось такі різні намазочки. У мене вони завжди є в контейнері в холодильнику. Коли немає часу щось приготувати, дістав, намазав на гріночку і всі ситі й задоволені. Сьогодні дуже простий, смачний рецепт, який вам точно сподобається. Беру куряче філе, його розрізаю ось таким чином, посолю, поперчу та додам спецій. Замариную і приготую як до будь-якого салату. Взагалі курку до салату я роблю готувати ось таким чином, смажити на сковорідці. Збризнула зверху трішки олійкою, це все так перетерла між собою. І викладаю на гарно розігріту сковорідку. Обсмажую по 3-4 хвилинки з кожної сторони. І готово, нехай схолоне. А я тим часом підсмажу грінку. У мене сьогодні французький багет, але хліб можна брати будь-який. Все ж таки мені більш подобається чи з чиабатою, чи з французьким багетом. Але якщо ви візьмете звичайний батон, теж буде смачно. Я підсушила на електрогрилі, можна в духовці, можна на сковорідці, що у вас є. Курку, яка вже встигла охолонути, нарізаю невеличким кубиком. Відправляю в салатник, якому це все перемішаю. Далі подрібню помідору. Теж я подрібнюю все кубиком. В принципі, знаєте, це готується такий салат, який можна викласти в салатник і подати до столу, а можна подати на гріночці або у корзинці. Плавлений сирок натираю на велику терку та додаю до решти продуктів. Чесничок за смаком. Звичайно, якщо це ви робите такий бутерброд на сніданок, то чеснику можна не додавати. Майонез. Це все гарно перемішую, начинка для брускетів готова. Ось такі красиві, смачні, поживні канапки, які підійдуть і для перекусу, і для обіда, і до святкового столу в мене вийшли. Це просто легко, швидко продукти, які є в холодильнику у кожної господині. Я буду сподіватися, друзі, що вам сподобалось. Ви обов'язково приготуйте чи до свята, чи до обіду і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре.